А зараз розповім, як я мариную помідори. Отже, на дно Банки подрібки перчик горошком, перчик духмяний і шматочок гострої перчинки. Далі обов'язково. Декілька зубчиків часнику. чеснику. Також парочку лаврового листячка. І порізана напівкільцями цибуля. Все, це все, що нам необхідно для цих помідорів. Ніякого листя, ні кропів, ні смородини, нічого. От ви хоч раз спробуйте. А потім скажете мені, що це не смачно. Ну, а далі накладаємо помідорки і зверху додаємо також трішки цибульки і часничку. Все, повторюся, без ніякого листя, без ніякого хрону, смородини, вишні, укропу, нічогісінько. Водичка вже закипіла і заливаємо окропом наші помідорки. Залила окропчиком і залишаю трішечки постояти, прогрітися. Хвилин на 10 на 15. Хвилин через 10-15 зливаємо маринад в каструльку. Ну, черіки трошки розлізлися, і марінат вже з м'якостю. Видно. Далі, з розрахунку на одну трьохлітрову банку додаємо одну столову ложку з горкою солі і 6 столових ложок з горкою цукру. Так, так саме шість. Раз, два. Три. 4, П'ять. Шість. Все даємо закипіти. Закипів маринад. Відправляю туди 100 мл звичайного 9% оцту, вимикаю і все заливаю наші помідорки. І ось такі класні, а головне смачнющі помідорчики я відправляю під рушничок. Переверну на кришечку і відправлю під рушничок до повного вистигання. А вже завтра чи післязавтра спустимо в підвал. Спробуйте хоч одну баночку, отаку зробіть, по такому рецепту скуштуєте. А потім напишете мені коментар. От, повірте, це дійсно смачно, без укропу, без листя, без нічого. Цибулька, чесничок, лаврушка, перчик горошком, можна гострий перчик, все. Ложка солі і 6 ложок сахаря, цукру. Вас за вуха не відтягнеш від них, коли ви будете їх смакувати. А зима спитає, що робили, тому катайте на здоров'я, а взимку згадуйте міму не злим тихим словом, смачного вам взимку.